Розділ другий. Роком раніше робочий графік Лари на цей день виглядав так. десяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, п'ять нуль нуль, підйом, розминка з тренером, сім нуль нуль, телестудія, участь у програмі «Доброго ранку, Америка», сім сорок п'ять, зустріч із японськими банкірами, дев'ять тридцять, Джері Таунсенд, десять тридцять, засідання комітету з генеральної реконструкції, одинадцять нуль нуль, факси, дзвінки, пошта, одинадцять тридцять, нарада з будівництва, дванадцять тридцять, зустріч із представниками комісії з ділової репутації, тринадцять нуль нуль, обід, інтерв'ю журналу Fortune, Х'ю Томпсон, чотирнадцять тридцять, бесіда у банку Metropolitan Union, шістнадцять нуль нуль, міська комісія із планування, сімнадцять нуль нуль, зустріч з мером у Грейсі Меншн, вісімнадцять п'ятнадцять, зустріч із архітекторами, вісімнадцять тридцять, відділ житлового будівництва, дев'ятнадцять тридцять, коктейль із представниками Dallas Investment Group, двадцять нуль нуль, прийом у Камерон Плаза. У яскраво-синіх легінсах Лара нетерпляче чекала Кена, тренера. Щось ти сьогодні пізно, друже. Вибачте, міс Камерон, будильник не спрацював, і я... Ніколи. Приступимо. Чудово. Близько півгодини обидва розминали м'язи, а потім перейшли до аеробіки. У неї тіло двадцятирічної, подумав Кен. Добре було б таку та затягти до себе в ліжко. Він відчував гостру насолоду, приходячи сюди щоранку і дивлячись на свою клієнтку. Знайомі доводили Кена запитаннями: «Ну, і яка ж ця Лара Камерон?» На що той відстворив великий палець правої руки, незмінно давав відповідь: «Вона така». Лара легко відпрацьовувала серію втомливих вправ, але думки її блукали десь дуже далеко. Коли сеанс закінчився, Кен сказав: «А тепер піду подивлюся на вас у передачі «Доброго ранку, Америко». Як ти сказав? Майбутня поїздка в телестудію вилетіла у Лари з голови. Мозок аналізував питання, які обговорюватимуться з японськими банкірами. До завтра, міс Камерон. Дивись, не запізнюйся, Кен. Вийшовши з душу, Лара змінила одяг і на самоті поснідала на терасі пентхауса. Келих апельсинового соку, мюслі, зелений чай. У кабінеті на неї чекала робота. «Зроблю кілька дзвінків за океан», – сказала вона секретарці з інтеркому. «До семи мені потрібно потрапити до студії ей бі сі. Нехай Макс буде внизу».
Програма «Доброго ранку, Америко» йшла у живому ефірі без жодних накладок. Джоан Лунден, ведуча, поводилася як завжди, тобто бездоганно. Виступаючи в нас востаннє, ви промовили плани звести найвищий у світі хмарочос, нагадала вона. Було це, якщо не помиляюсь, чотири роки тому. Цілком вірно, згідно кивнула Лара. За дванадцять місяців Камерон Тауер буде закінчено. Цікаво, які відчуття ви відчуваєте? Як вам вдається досягати таких висот у бізнесі, залишаючись настільки привабливою? Знаєте, міс Камерон, переважна більшість наших глядачок бачать у вас свій ідеал. Це надто втішна характеристика, Лара засміялася. Думати про себе мене немає часу, його забирає робота. Але у сфері бізнесу з нерухомим майном ви досягли разючих результатів, адже ця область вважається за традицією долею чоловіків. Що допомагає вам триматися на висоті? Як, наприклад, ви вирішуєте, де звести нову будівлю? Не я вибираю будівельний майданчик, а він мене. Скажімо, їду в машині повз пустир, але бачу не пустир, а елегантний діловий центр або багатоквартирний будинок, де кожен з мешканців почувається комфортно і затишно. Я просто мрію. І ваші мрії стають дійсністю. Дорогі телеглядачі, залишайтеся з нами. Після короткої реклами ми продовжимо розмову. Розмову з банкірами було призначено на сім сорок п'ять. Японські фінансисти прибули з Токіо напередодні пізно ввечері, і Лара з наміром призначила зустріч на ранок. Гості, напевно, не встигнуть прийти до тями після двадцятигодинного перельоту. Коли, сівши за стіл, вони почали стримано скаржитися на втому, Лара заявила: «Панове, боюся, це єдиний час, який я маю. Відразу після нашої розмови я їду до аеропорту. Необхідно терміново вирішити деякі проблеми у Південній Америці». Японцям залишалося лише змиритися. Їх було четверо – тендітних і підкреслено ввічливих джентльменів із гострими, як самурайський меч, умами. Десятиліттям раніше діловий світ явно недооцінив їхню хватку, але ця помилка більше не повториться.
Зустріч відбувалася у Камерон-центрі, що стояв на авеню Америк. У будівництво готельного комплексу, яке задумала Лара, японці мали намір вкласти сто мільйонів доларів. Гостей провели у простору кімнату для переговорів, де вони викликали на стіл скромні на вигляд, але національні сувеніри, що коштували божевільних грошей. У свою чергу Лара теж вручила кожному по подарунку. Секретарку було заздалегідь попереджено про те, що загорнуті вони повинні бути в простий коричневий або сірий папір. Білий колір асоціювався у синів країни вранішнього сонця зі смертю, а якась яскрава упаковка виглядала б образливо недоречною. Тресі, особистий референт Лари, принесла гостям чай і поставила перед своїм босом чашку з кавою. Правду кажучи, його ж віддали б перевагу і японцям, проте вроджене почуття такту не дозволило їм хоча б перезирнутися. Коли з чаєм було покінчено, Тресі за знаком господині знову наповнила чашки. У кімнату зайшов Говард Келлер, діловий партнер Лари. Нещодавно переступивши за п'ятдесят, сухорлявий і блідий, з рідкісними пісочного кольору волоссям і в досить м'ятому костюмі, він виглядав так, ніби тільки підвівся з ліжка. Лара представила компаньйона японським фінансистам, після чого Говард роздав їм чорнові копії угоди. «Як бачите, джентльмени, – сказала Лара, – перше заставне зобов'язання вже сформульоване. У комплексі налічується сімсот двадцять номерів, тридцять тисяч квадратних футів віддано конференц-залам і таким же, як ця, кімнатам для переговорів. У підземній частині розміститься автостоянка на тисячу місць. Впевнений голос доповідачки переповнювала енергія. Проте гості, повільно перевертаючи сторінки угоди, явно боролися зі сном. Бесіда забрала менше двох годин і закінчилася абсолютною перемогою. Ще роки тому Лара встигла зрозуміти, що укласти багатомільйонну угоду набагато простіше, ніж випросити у банку позику на якихось п'ятдесят тисяч доларів. Відразу після зустрічі з японцями до її кабінету увійшов Джері Таунсенд. Високого зросту і сповнений ентузіазму, він, колишній голлівудський антрепренер, очолював зараз у Камерон Ентерпрайз відділ зв'язків із громадськістю.
Сьогоднішнє інтерв'ю тобі, безперечно, вдалося. Захоплені шанувальниці дзвонять не перестаючи. Що Форбс? З ними я теж домовився. Наступний номер People вийде із твоїм портретом на, на обкладинці. Статтю в Нью-Йоркер бачила? Сильно написано. Лара обійшла навколо столу. Так, непогано. У другій половині дня в тебе інтерв'ю з Форчун. Я зробила деякі корективи. Навіщо? Здивовано поцікавився Джері. Вирішила запросити репортера на обід тут, у нас, щоб душа його об- обм'якла. Лара натиснула кнопку інтеркому. Кеті, зайдіть до мене. Так, міс Камерон. Лара підвела голову. На сьогодні це все, Джері. Нехай твої люди зосередяться на Камерон Тауер. Вже. Зробленого мало. Мені потрібно, щоб про проект кричала вся преса. Чорт забирай, це ж буде найвища будівля у світі. У світі. Про нього маємо заговорити. Я хочу, щоб люди мріяли про можливість купити там магазин чи квартиру. Таунсенд обернувся до дверей. Ти маєш рацію. Двері кабінету відчинилися. На порозі з'явилася постать Кеті, особистої помічниці міс Камерон. Тридцятирічна негритянка у суворому діловому костюмі була дуже привабливою. Ви з'ясували його гастрономічні уподобання? Так, репортер виявився справжнім гурманом, любить французьку кухню. Я зв'язалася з Лецирком і попросила Сіріо доставити обід на двох. Добре, нехай подасть його до моєї їдальні. Як довго триватиме інтерв'ю? О пів на третю у вас зустріч із представниками банку Метрополітен Юніон. Пересуньте її на три і попросіть банкірів приїхати сюди. Кеті помітила щось у блокноті. Надійшло кілька повідомлень. Зачитати вам, будь ласка. двадцять восьмого вас запрошує до себе дитячий фонд як почесну гостю. Ні. Скажете, що я дякую їм за високу честь і попросять грошей, випишете чек. На вівторок призначено зустріч у Талсі та скасувати. Наступної середи на вас чекають на обіді в жіночому клубі в Манхеттені. Ні, якщо просять грошей, випишете чек. Суспільство борців за грамотність мови розраховує, що четвертого числа ви виступите у них у другій половині дня. Подивимося, можливо. Запрошення від фонду боротьби з м'язовою дистрофією, але тут ми маємо накладку з датами. У цей час ви будете у Сан-Франциско. Надішліть їм чек. Серби дають наступної суботи звану вечерю. Спробую.
Дебору та Крістіана Серб Лара вважала своїми друзями. Спілкування з подружжям дарувало їй радість. Кеті, як багато босів ви бачите перед собою цієї хвилини? Що? Скільки мене стоїть у кабінеті? Очі Кеті здивовано розширились. Ви одна, міс Камерон. Цілком правильно, я одна. Отже, мені доведеться о пів на третю зустрітися з банкірами, о четвертій встигнути на засідання міської комісії з планування, о п'ятій бесіда з мером, о шостій п'ятнадцять з архітекторами, о шостій тридцять відділу житлового будівництва, о пів на восьму коктейль з інвесторами, а о п'ятій коктейль з інвесторами, а пів на третю з архітекторами. Сумніваюсь, що зможу. Надалі, дорога, коли складатимете робочий план на день, спробуйте задіяти свої мізки. Вибачте, заради Бога, ви хотіли, щоб... Я хотіла, щоб ви думали. Люди недалекі мені не потрібні. Розмову з архітекторами та переговори у відділі будівництва скасувати. Звичайно. У збентеженні Кеті схилила голову. Як хлопчик? Питання застала секретарку зненацька. Девід? Він? З ним усе гаразд. Підростає, мабуть. Йому вже майже два. Про школу ви не замислювалися? Ні, рано поки що, та й помиляєтеся. Якщо ви маєте намір дати синові хорошу освіту, треба починати до того, як він з'явиться на світ. Лара креслила кілька рядків у щоденнику, що лежав на столі. Я знайома з директором школи у Долтоні. На мою думку, там Девіду буде непогано. Дякую, міс Камерон. Це все, не повернувши голови, кинула Лара. Так, мем. Прямуючи до дверей, Кеті не знала, обожнювати їй свою начальницю або ненавидіти її. Першого ж робочого дня в Камерон Ентерпрайз вона почула попередження. У залізної горлиці не характер, а зварні конструкції. Міс Камерон – справжня стерва. Замість календаря її секретарки користуються секундоміром. Тебе, наївне створення, з'їдять живцем. Згадалося їхнє знайомство. У десятках журналів Кеті бачила фото свого боса, але всі вони виявилися далекі від оригіналу.
Лара Камерон була страшно красивою жінкою. Відклавши у бік листок із короткою біографією нової співробітниці, Лара сказала: «Сідайте, Кеті». У трохи хрипкому голосі відчувалася дивовижна сила. «Ваше резюме вражає. Дякую вам. У ньому багато фантазії. Вибачте, як правило, ті, хто шукає роботу, здатні на вигадку. Наскільки добре ви знаєте свою справу?» Дуже добре, міс Камерон. Від двох секретарок я вже позбулася. Ви колись потрапляли в лавину? З напругою впораєтеся чи впораюся, напевно. Тут не вікторина. Так чи ні? У цей момент Кеті подумала, що загалом її не так вже й тягне на таке завидне місце. Впораюся. Чудово. Випробувальний термін – тиждень. Дайте підписку, що ні з ким і ні за яких умов ви не обговорюватимете свого боса і роботу в Кемерон Ентерпрайз. Це означає повну відмову від спілкування з журналістами, від щоденників та мемуарів. Все, що відбувається в цих стінах, дуже конфіденційно. Я зрозуміла. Тим краще. Так п'ять років тому розпочалася її кар'єра. За минулі роки Кеті навчилася любити і ненавидіти Лару Камерон, зневажати її та захоплюватися нею. Наприкінці третього робочого тижня чоловік Кеті запитав: «Ну, і на кого ж схожа твоя жива легенда?» Питання було нелегке. Її неможливо помістити в якісь рамки. Вона неймовірно гарна. Вона працює, не покладаючи рук, чистіше за будь-якого чоловіка. Одному Богові відомо, коли вона спить. Вона перфекціоністка, поряд з нею почуваєшся нікчемністю. По-своєму вона навіть геніальна. Вона вміє бути дуже милою та страшенно мстивою. А ще вона напрочуд щедра, чоловік засміявся. Іншими словами, вона жінка. Кеті повернула йому йому голову, на обличчі ні тіні посмішки. Я не знаю, що воно таке. Часом мене від неї тремтить. Кинь, дівчинко, це аж надто. Ні, здається, устань у міс Камерон хтось на шляху, вона його знищить. Коли з факсами та телефонними дзвінками було покінчено, Лара викликала до себе Чарлі Хантера, молоду, повну чистолюбних задумів людину, яка керувала всією її бухгалтерією. Заходьте, Чарлі. Так, міс Камерон, слухаю вас. Сьогодні вранці я прочитала інтерв'ю, що ви дали газетні, газеті «Нью-Йорк Таймс». Обличчя Чарлі засяяло, а я ще не встиг.
Вам сподобалось? Ви взяли на себе сміливість розмірковувати про Камерон Ентерпрайз та деякі наші проблеми, так? Молода людина трохи зніяковіла. Ну, репортер міг неправильно зрозуміти окремі мої слова. Ви звільнені. Що? Як? Я... При прийомі на роботу ви підписали папір, де йшлося про добровільну відмову від будь-яких інтерв'ю. Можете збирати речі. Часу на це до обіду вистачить із надлишком. Я... Ви не можете так зробити. Хто займе моє місце? Відповідну людину вже знайдено. Обід наближався до кінця. Г'ю Томпсон, редактор журналу «Форчун», виявився дуже жвавою та ерудованою людиною. Його очі проникливо блищали за старомодними круглими окулярами. Їжа, мушу визнати, вище за всякі похвали. Догодили, дякую. Рада, що вам сподобалося. Але ж такі проблеми, не було потреби хвилюватися. Жодного занепокоєння, посміхнулася Лара. Батько завжди казав, що шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. А вам хотілося до початку розмови знайти шлях до мого серця? Звичайно. Скажіть, компанія справді перебуває у скрутній ситуації? Посмішка її згасла. Вибачте, не зрозуміла. Та гаразд вам, таке не приховаєш. Люди подейкують деякі ваші активи на межі краху. Через величезні виплати за борговими зобов'язаннями. Леверідж не на вашу користь, і нинішня ринкова кон'юнктура робить становище Камерон Ентерпрайз дуже вразливим. Лара розреготалася. Ось про що говорять люди. Повірте, містере Томпсон, не варто всерйоз сприймати ідіотські чутки. Зробимо так. Я надішлю вам факсом копії наших фінансових звітів. Отримайте інформацію з перших рук. Чи згодні? Цілком. Так, між іншим, на церемонії відкриття нового готелю я чомусь не бачив вашого чоловіка. Філіп дуже хотів прийти, зітхнула Лара, але, на жаль, не зміг, поїхав на гастролі. Якось мені пощастило побувати на його концерті. Маестро був неповторний. Адже ви одружені вже рік, якщо не помиляюся. Так, і це найщасливіший рік у моєму житті. Мені просто пощастило. Ми з чоловіком часто перебуваємо в роз'їздах, і я всюди вожу із собою записи його виступів. Губи Томпсона здригнулися в посмішці. А він всюди милується збудованими вами шедеврами.
Не листите, Х'ю. Я говорю правду, і ви це знаєте. Ваші будівлі височіють по всій країні. Вам належать житлові комплекси, бізнес-центри, ланцюг готелів. Як вам це вдалося? Лара м'яко засміялася. За допомогою дзеркал. Ви не жінка, а загадка. Та ну, чому? Зараз у Нью-Йорку немає успішного підприємця, ніж ви. Ваше ім'я значиться у списках власників половини міської нерухомості. Зараз ви зайняті зведенням найвищої будівлі на землі. Конкуренти прозвали вас залізною горлицею. Ви досягли успіху в бізнесі, який традиційно вважався долею чоловіків. І це вас турбує? Ні. Мене, міс Камерон, турбує те, що я досі не розібрався, хто ви є. Запитуючи двох, що ви уявляєте, я чую у відповідь три думки. Усі сходяться в одному. Ви виключно обдарована ділова жінка, тобто, я хотів сказати, успіх не впав вам на голову. Мені доводилося чимало спілкуватися з будівельниками. Це досить брутальні, круті хлопці. Як жінці, подібній до вас, вдається тримати їх у вузді. Лара посміхнулася. Подібної мені не існує. А якщо чесно, то я лише наймаю кращих фахівців і не шкодую на них грошей. Дуже просто, подумав Томпсон, занадто просто. Вона явно чогось не домовляє. Репортер вирішив змінити тему. Солідні видання на всі лади розмірковують про ваші успіхи. Хотілося б, щоб моя стаття вийшла, так би мовити, особистою. Люди майже нічого не знають про ваше минуле. Я маю всі підстави пишатися своїм минулим. Чудово, давайте про це і поговоримо. Як взагалі ви прийшли у бізнес? І знову обличчя Лари осяяла посмішка. Співрозмовниця журналіста стала схожа на пустотливу дитину. Гени. Ваші гени? Скоріше, гени батька. Повернувшись, Лара вказала на портрет, що висів за її спиною. Зі суворої дубової рамки на Томпсона дивився молоджавий, привабливий чоловік з копицею сивого волосся. Ось він, Джеймс Х'ю Камерон. У голосі Лари пролунав смуток. Це йому я завдячую своїм злетом. Мати померла, коли я була ще в пелюшках, тож на ноги мене ставив батько. Багато років тому наша сім'я поїхала з Единбурга в Америку і влаштувалась у Новій Шотландії, в Глейсбей. Глейсбей – це невелике рибальське селище на північному краю мису Кейп-Бретон на узбережжі Атлантики. Свою назву селище отримало від перших французьких переселенців. Воно означає «льодова затока».
Може, ще кави? Ні, дякую. У Шотландії дідові належали величезні маєтки, а батько їх ще розширив. Він був дуже заможною людиною. Неподалік Лох-Морліх досі стоїть наш родовий замок. У мене, восьмирічної дівчинки, був свій кінь. Сукні мені купували у Лондоні. Ми жили у величезному будинку, повному слуг. Дитині це все здавалося чарівною казкою. У голосі Лари рунала, лунала луна далеких спогадів. Взимку ми каталися на ковзанах по замерзлому ставку, дивилися, як хлопці грають у хокей, а влітку вирушали купатися на озеро, ходили на танці, що влаштовувалися у форумі чи венеціанських садах. Репортер діловито записував. Мій батько будував будинки в Едмонтоні, Калгарі та Онтаріо. Бізнес нерухомістю уявлявся йому грою. Іншого заняття він собі й не думав. Я була ще зовсім крихіткою, коли він почав пояснювати мені правила цієї гри, і я її покохала. Останні слова Лара вимовила з глибоким почуттям. Зрозумійте, містере Томпсон, те, що я роблю, ніяк не пов'язане з грошима, цеглою і сталевими балками. Для мене важливі лише люди. Я даю їм затишні житла та зручні офіси, де вони виховують дітей чи займаються бізнесом. Саме це цікавило батька, це стало головним і в моєму житті. Журналіст підняв голову від блокнота, подивився на Лару. Ви пам'ятаєте, з чого все почалося? Вона трохи подалася вперед. Звичайно. У день мого вісімнадцятиріччя батько спитав, який подарунок я хотіла б отримати. У Глейсбей тоді сотнями прибували шукачі кращого життя. Селище на силу вміщало приїжджих. Навіть я розуміла, що їм потрібний дах над головою. Ось і сказала батькові: хочу збудувати невеликий дім. Він дав мені грошей, і за два роки я зуміла повернути йому всю суму. На будівництво другого будинку я взяла позику у банку. У двадцять один рік мені належало вже три будинки, і кожен давав прибуток. Мабуть, батько дуже пишався вами. Очі Лари потеплішали. О, так. Старе шотландське ім'я, яке він для мене вибрав, має латинське коріння і означає «уславлена» або «відома». З самого раннього мого дитинства батько не втомлювався повторювати, що настане день, і я стану знаменитою. М'яка посмішка, що зігрівала її обличчя, зникла. Він помер зовсім молодим від серцевого удару. Щороку я їду до Шотландії на його могилу. Я...
Без нього наша хата спорожніла, залишатися в ній у мене вже не було сил, і я вирішила перебратися до Чикаго. У голові виникла ідея створити мережу невеликих, але розкішних готелів. Я звернулася до банкірів, і мені пішли назустріч. Затія себе виправдала. Лара ледь помітно повела плечима. Все інше, як кажуть, пилюка історії. Психоаналітик сказав би, що я збудувала свій власний світ, звела навколо себе імперію. Можливо, і так, але скоріше це данина поваги до батька. Джеймс Камерон назавжди залишився для мене найдивовижнішою людиною. Ви його кохали? Дуже. Як, власне, і він мене. Якось я чула, що в день моєї появи на світ батько поставив випивку всім жителям Глейс-Бей. Отже, все починалося там, правильно? Правильно. Все починалося у Глейс-Бей майже сорок років тому.